Мобільна майстерня протезування запрацювала у Львові. Із готових елементів протезу складатимуть той, який ідеально підходитиме кожному пацієнту. Симфонічний оркестр Львівської філармонії відзначає 120-річчя, що музиканти підготували для глядачів. Благодійний велопробіг. Патрульні та львів'яни збирали гроші для Збройних сил України.
У львівській лікарні святого Пантелеймона відкрили мобільну майстерню протезування. Вона складається із контейнера із необхідним обладнанням. Тут із окремих готових елементів, які надали благодійники, складатимуть протез під конкретні особливості тіла пацієнта, розповідає протезист цієї майстерні Назар Багнюк.
Привозяться комплектуючі, це стопи, коліна, труби, адаптера. Але це не питання, ну, що воно може в нас виготовлятися чи привозитися, байдуже. Ну, тобто це є так звані prefabricated речі. Робиться індивідуальне виготовлення, це завжди стосується куксоприймача. Тобто, по факту, з того такого собі інтерфейсу між живим і штучним. Тобто, це нам треба ж якось ті штучні коліна, стопи приєднати до людини.
Іншу частину майстерні розмістили у самій лікарні. І поруч люди, які втратили руку чи ногу, проходять реабілітацію. Їх навчають використовувати майбутні протези. Протези у цій майстерні робитимуть як пораненим військовим, так і цивільним, які отримали поранення під час бойових дій. Серед тих, хто готується отримати протез із майстерні, 38-річний Олександр Голуб. Чоловік – мешканець Сєвєродонецька. Там у червні втратив ногу під час обстрілу міста.
На вулиці знаходився. Це, ну, в самому місті Сєвєродонецьку, все поруч з містом є селище, ну, воно вважається Сєвєродонецьком, це там батьківський будинок, ми там були з батьками, і туди прилетів снаряд. Що мрію? Милиці свої залишити, щоб без милиці походити по вулиці. Оце найперше, що хочеться. Без милиці зараз нікуди.
Ця майстерня стане частиною майбутнього центру «Незламні» першого медоб'єднання Львова. Там люди, які мають потребу в протезі, отримуватимуть його безкоштовно. Також одразу на місці проходитимуть комплекс підготовки перед протезуванням та реабілітацію опісля.
І що тут характерно, і те, що ми будемо впроваджувати в інших закладах, що людина, яка займається підгонкою протезів, вона є членом мультидисциплінарної команди, і вона перебуває в операційній, коли людині роблять ампутацію або Уже була бойова ампутація на першому етапі евакуації і перероблюють операцію для того, щоб підходив протез. Це набагато спрощує підходи і робить простіше нам в подальшому протезування.
Контейнер мобільної майстерні та обладнання до нього передали благодійники Мальтійської служби допомоги спільно із урядом Німеччини. Загалом цей проєкт коштує 1 000 000 євро. Як повідомили у першому львівському медоб'єднанні, у їхньому листі очікування є вже майже сотня людей, яким потрібне протезування. Ірина Мочульська, Роман Миленький, Суспільне новини Львів.
Львів сьогодні відвідала віце-президентка Європейської комісії Віра Юрова. Тут вона обговорила з міністром культури та інформполітики України Олександром Ткаченком запровадження подальших санкцій проти російських телеканалів на території Євросоюзу. Мова, зокрема, про Перший, НТВ, РЕН-ТВ та інші пропагандистські канали. Віце-президентка також відвідала перше медичне об'єднання Львова. Там вона поспілкувалася з пораненими, зокрема і дітьми, які були травмовані під час обстрілів.
So the missile came and you were in the backyard, yeah?
Це ракета прилетіла просто у двір.
Не в двір, вона прилетіла, виходить, на дорогу, там проїжджала мимо машина, і вона там був газовий балон, і вона здетонувала, і на осколки пішли всі.
In fact, it came it hit a car, and the car had a gas tank, and the tank detonated.
І вони залетіли через вікно,
And that's why all the shrapnels came through the window.
то мене посікли.
And
It is Nezlomna. I saw the
Я справді побачила ту незламність, ту посвяту людей, які працюють із тими і заради тих, хто постраждав, хто був поранений, в кого були поранені тіла, а також і душі в цій жахливій війні. І в такій миті розумію, що путінська Росія не цінує людське життя взагалі, і потрібні уроки гуманізму. І саме тому я приїхала сюди, аби запевнити всіх, що Європейський Союз на загал і країни-члени Євросоюзу готові продовжувати підтримку України, вашої героїчної боротьби. Президентка комісії, мій керівник, чітко сказала, що жодної санкції не зніматимуть, а підтримка тільки посилюватиметься.
and more support will be delivered.
За добу 25 вересня двома евакуаційними потягами на Львівщину прибуло 156 людей. Зі Львова до Перемишля чотирма потягами вирушили 568 людей. Через пункти пропуску у Львівській області виїхали 20 тисяч 332 людини. На в'їзд оформили 20 тисяч 840 українців. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. За добу на Львівщині поліція опрацювала 1147 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Загроз ракетних ударів не було.
Сьогодні у Львові попрощались із героєм Віктором Ушковим. Чоловік родом із Винник виконував бойові завдання у зоні проведення антитерористичної операції. Із початком повномасштабного вторгнення боронив Україну у лавах 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. У Віктора Ушкова залишились батьки, дружина та двоє дітей.
Втрати російських військ станом на 26 вересня. Особовий склад – близько 57 200 осіб. Танки – 2290 одиниць, бойові броньовані машини – 4857 одиниць, 1369 артилерійських систем, 330 реактивних систем залпового вогню, 172 засоби протиповітряної оборони, 260 літаків, 970 безпілотних літальних апаратів, 224 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3711 одиниць, спеціальна техніка – 131 одиниця, 15 кораблів та катерів. Збито 241 крилата ракета. Слава ЗСУ!
За минулий тиждень на Львівщині 13 людей померли від ускладнень COVID-19. Про це повідомила керівниця обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Іванченко. Із 19 по 21 вересня в область провели 7348 досліджень, з них позитивні 2227. У лікарнях області зараз перебуває 420 пацієнтів із коронавірусом.
Симфонічний оркестр Львівської філармонії готується до концерту з нагоди 120-річчя. 27 вересня 1902 року відбувся перший виступ колективу у театрі Скарбика. Нині там діє театр Заньковецької. Наймолодшим учасником оркестру зараз є 17-річний Степан Сивохіп.
Я 5 років спочатку займався фортепіано, але потім якось це перестало подобатись, і от перейшов на гобой, і вже шостий рік граю на цьому інструменту. Мої батьки просто музиканти, тато диригент, директор Національної філармонії саме. Тому от музична сім'я, мабуть, тому обрав музику.
Окрім виступів у рідній філармонії, оркестр їздить на гастролі. Упродовж останнього місяця музиканти виступали у Польщі, Швейцарії та Німеччині. Учасники оркестру розповідають, що товаришують і поміж репетиціями.
Ми збираємося на групи, хтось з кимось і йдемо гуляти. Навіть люди, які між собою десь, може, рідко спілкуються. У мене так раз було, я з кларнетистом, яким дуже рідко пересікався навіть в оркестрі. Отак по Копенгагену вийшли і цілий день гуляли, 8 годин.
От і так в нас буває.
Перший виступ оркестру вважають і днем заснування Львівської філармонії.
Філармонія від початку війни діє як гуманітарний волонтерський штаб, і також дуже багато концертів є виїзних для внутрішньо переселених осіб, для вуличних концертів для усіх охочих. Це не тільки в Львові, а також в межах області.
Концерт відбудеться завтра о 18-й годині у програмі «Дев'ята симфонія Дворжака» та музика Людкевича та Станковича. Іван Кадусько, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Це такий свого роду оберіг, який став оберегом зараз для українських наших воїнів.
Українські орнаменти та безпілотник на білому тлі. Так виглядає вишиванка з байрактаром. Її створив львівський бренд вишитого одягу.
Тут на сорочці зображені три основних, напевно, таких елементи: калина, пшениця і птахи.
Пропозиція створити сучасний дизайн вишиванки надійшла від посольства України в Туреччині.
До нас звернувся представник посольства, який є нашим клієнтом, чи ми можемо виготовити сорочку з байрактаром, що в нього є така ідея, що такого ніхто не робить, і чи ми можемо це зробити. Розробила це дизайнер Марта Лишак, сам дизайн іменно як має виглядати, розташування. Ми вже більш це вкладали, як воно має виглядати на самій вишиванці.
Перші авторські вишиванки подарували засновникам фірми «Байкар», яка виробляє безпілотники, братам Халуку та Сельчуку Байрактарам. Їх передали через посла України в Турецькій Республіці.
Не є дуже швидкий процес, оскільки це треба було цей байрактар, щоб він виглядав гармонічно, тому треба було, щоб все ж таки дизайнер окремо розробляв як малюнок, тому, звісно, була дизайнер, яка для посольства розробила цей малюнок на основі кролевецьких рушників.
Частину грошей від продажу вишиванок бренд перераховує на потреби ЗСУ. Анастасія Ярмоловська, Роман Миленький, Суспільне новини Львів.
У Львові відкрили фотовиставку, присвячену родинам полонених захисників Азовсталі. Три фотографині Анастасія Крисак, Соломія Назарко та Анастасія Сорока презентували спільний фотопроєкт, аби нагадати про те, що в полоні залишаються сотні захисників Маріуполя. Усі жінки, зображені на фото, проживають у Львові, хоча більшість родом з різних регіонів України, зокрема з Маріуполя та Краматорська. Фотовиставку можна переглянути біля парку Франка. Триватиме вона до 9 жовтня, а згодом проєкт презентують за кордоном.
Ми хотіли якусь таку соціальний проект створити, щоб показати не тільки наших полонених, а показати їхніх рідних, тому що це їхня душа, це їхня підтримка, їхній тил. І на світлинах дружини, мами, діти, кохані просто хлопців, які знаходяться зараз в полоні.
У Львові відбувся благодійний велопробіг «Двоколісна русофобія». Його організували велопатруль патрульної поліції та Львівська асоціація велосипедистів. Головною метою було зібрати гроші на підтримку Збройних сил.
Зараз в час такої активної фази війни потрібно допомагати тим, хто є на передніх лініях. І ми мали можливість, будучи тут у Львові, де спокійно, долучитися до саме такої акції і допомогти зробити гарний велопробіг.
До велопробігу долучилося понад півсотні учасників. Вони стартували в центрі міста і подолали близько 20 кілометрів.
Дуже сподобалась назва, я просто не могла пропустити. <laughs> Я думаю, це дуже важливо робити такі акції, щоб все-таки в медійному просторі частіше були проговорені ці теми, хоч здається, що ми вже все про це постійно говоримо, але це все одно недостатньо.
Сказав колись хтось розумний, якщо ти не хочеш годувати чужу армію, годуй свою. <laughs> Я рахую, що правильно.
Під час велопробігу вдалося зібрати понад 25 тисяч гривень. Усі ці гроші планують передати на потреби військових.
По мірі зібраних коштів ми переведемо ці кошти на ту бригаду, яка найбільш потребує. Попередньо в нас було бажання підтримати нашу 80-ку, так як ми чули, що вони збирали там на будівництво нового багі.
Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.